В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку ГУНП в Закарпатській області у співпраці зі Службою безпеки України затримали 21-річного жителя Вінниччини, причетного до підпалу автівок військовослужбовців в Ужгороді. Зловмисника впіймали 24 вересня вночі, коли він виконував чергове замовлення російських спецслужб, підпалив автомобіль марки ВАЗ, яким користувався військовий. До цього злочину хлопець ретельно готувався. Камери спостереження зафіксували, як днями раніше він приїхав до однієї з АЗС, придбав пляшку з водою і наповнив її пальним. Згодом під час проведення обшуків саме цю пляшку із залишками легкозаймистої речовини і вилучили слідчі. Також, за оперативними даними поліції, затриманий причетний і до підпалу двох автівок на вулиці Баб'яка, що були вчинені 16 вересня. Тоді вогонь пошкодив два позашляховики. Один з них належав міжнародній організації «Червоний Хрест», інший – військовослужбовцю. В ході слідства правоохоронцям вдалося встановити, що орієнтовно місяць тому представники російських спецслужб зв'язалися з фігурантом через соцмережі. Вони запропонували взамін на підпали автівок військових заробіток від 1000 до 1600 доларів. За класичною схемою в якості підтвердження виконавець мав надіслати відеодоказ.
Изначально я мав палити автомобілі ТЦК, ну, типу, ми спочатку фотографували, закидували їх через Телеграм, це все працювало. Ми закидували туди фотографію, вони типу, робили провірку, чи це машини справді ТЦК, і потім казали, чи палити, чи ні.
Зловмисник двічі виконав усі умови, однак жодного разу оплати від замовників так і не отримав. Натомість тепер йому загрожує реальний термін до 10 років позбавлення волі.
Свою вину визнаю, жалію про скоєне, нікому не раджу таким займатися, це все нікому не треба.
Наразі підозрюваного поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Досудове розслідування у цій справі здійснюють слідчі Служби безпеки України за процесуального керівництва прокуратури.